Привіт, друзі! Ми приїхали дивитися квартиру. Квартира у нас знаходиться на четвертому поверсі ось цього дев'ятиповерхового будинку. А, Квартира однокімнатна з власним балконом. Пішли дивитися.
Квартира на продаж знаходиться за адресою вулиця Нескорених, п'ятнадцять Б. Площа тридцять шість з половиною метри квадратних. Планування зручне і зрозуміле. Кухня, окрема кімната, суміжний санвузол та балкон. Усі лічильники встановлені. Ремонт косметичний, але дуже доглянутий, пофарбовані стелі, дощата підлога та лінолеум. На стінах шпалери та кахель. Це той варіант, де можна жити одразу і вже потім спокійно оновлювати під себе. Локація теж тішить. п'ятсот двадцять четвертий мікрорайон Салтівки. Магазини, ринок, аптеки, транспорт – усе поруч. Двір тихий, зручна розв'язка – усе для комфортного життя. І найприємніше – до метро Салтівська всього три хвилини пішки. Реально вийшов із дому і ти вже там.